У Жовтневому районному суді Запоріжжя відбулося чергове засідання у справі загибелі восьмирічної Ані Ждан. Нагадаємо, трагедія сталася 8 березня 2020 року у парку культури та відпочинку «Дубовий гай». На восьмирічну Аню Ждан впала дерев'яна скульптура вагою близько 150 кілограмів. Наступного дня від отриманих травм дівчинка померла в лікарні. На тодішнього директора парку Олега Комаренка і його заступника з технічних питань Геннадія Машякова було відкрито два кримінальних провадження за різними статтями. Після розслідування матеріали справ передали до Жовтневого районного суду Запоріжжя. Але обидва процеси гальмувалися спочатку через пандемію коронавірусу, потім через повномасштабну війну. І розтягнулися на роки. На початку судового засідання сторона захисту виступила проти присутності на засіданні представників ЗМІ, підтримав цей обвинувачений. Проте суд не задовольнив цю вимогу. На судовому засіданні заслухала ще одного свідка.
Почув галас, обернувся і побачив, як лежить дитина з неприродним положенням рук та ніг. Поруч був батько загиблої дівчинки і тримав її голову з неприродньою формою вже. Хочу зазначити, що в момент трагедії ніяких написів на деревах чи спорудах, чи десь про небезпеку того, що не можна доторкатися до конструкції або залазити на них, або якось знаходитись поруч, не було, які вже з'явилися на наступний день.
Ми закінчуємо наразі досліджувати докази сторони обвинувачення. Це вже знак на те, що ми переходимо до іншої стадії, яка буде дослідження доказів сторони захисту. Тобто ми починаємо потрошки наближатися до логічного завершення даного процесу. Ми сьогодні допитали свідка, який був безпосередньо очевидцем даної події. В принципі, нам все, що потрібно від свідків, це надати показання того, що вони бачили безпосередньо у день події, для того, щоб зафіксувати всі обставини, які їм відомі, та відповідно підтвердити версію сторони обвинувачення щодо судового процесу.
По-перше, хочу поблагодарити Дмитра за об'єктивні покази по тому дню, по той трагедії. Було важко споминати ці події, але це треба зробити, щоб довести до кінця.
Наступне засідання призначили на 9 квітня. Планували заслухати ще двох свідків, але поки достеменно відомо про участь в наступному засіданні одного з них.
Щодо другого свідка поки що невідомо, яка буде доля, чи прокурор буде відмовлятися від цього свідка, чи суд буде застосовувати відповідні заходи його приводу до суду. Пройшло 2 тижні, як зазначила сьогодні головуючий суддя, що прокурор мав забезпечити явку двох свідків. Проте з точки зору людських обставин, суб'єктивних, можливо, це недостатньо час для того, щоб людина з'явилася. Тобто у нас є свої плани у людей, вони можуть не перебувати у місті Запоріжжя або можуть з особистих причин не мати змогу саме сьогодні з'явитися. Тобто я тут бачу, в принципі, немає такого затягування ні зі сторони обвинувачення з приводу того, що тут даний свідок може з'явитися до суду. За інформацією, яку надав прокурор, тільки вчора вдалося встановити з ним зв'язок, оскільки, як ми всі знаємо, події мали місце вже 4 роки тому, і у людей могли змінитися контактні дані, телефонні номери, адреси проживання. Тобто вчора прокурор знайшов з ним зв'язок, він погодився прийти на наступне судове засідання.